Спогади про рідну землю як творчий перформанс. У життя донецького художника Сергія Захарова війна прийшла у 2014-му. Засобами мистецтва чоловік намагався чинити опір окупантам, розміщував на міських вулицях свої роботи, де в сатиричному стилі зображував бойовиків так званої ДНР.
Я пройшов через підвали, через численні тортури, через три інсценювання розстрілів. Все це було саме в Донецьку, моєму рідному місці, ну, де ти ніколи не думав, що таке може відбуватися.
Відтоді мистецькою резиденцією Південної України став Маріуполь, розповів художник. На цій виставці він представив полотно під назвою «Перехід». Медуза переповзає пішохідний перехід, як втілення переживання трагедії приморського міста, а поряд давньогрецька медуза Горгона.
Саме творчий підхід до того ж моря, Медузи, Маріуполь.
Організатори виставки – чотири художники з Маріуполя, Донецька, Краматорська і Лисичанська. Сьогодні вони не лише митці, а й активні громадські діячі. Денис Мінін з початку повномасштабного вторгнення заснував громадське об'єднання «Вивеземо» і допоміг вибратися з окупованих територій понад 10 тисячам людей.
У 2022 році ми повертали людей з пекла, людей, які, коли приїжджали в Запоріжжя, цілували українську землю, дивувались тому, що є світло, що працюють банкомати, що тут є життя, а не те, що розповідали там.
Свої роботи на виставці представили самі художники. Приклеєні квіти в альбомі навколо живих і померлих родичів, інсталяція краматорської художниці Дар'ї Молокоєдової, язичницький вівтар із сувенірами з острова Бірючий, черепом дельфіна і піском з двох морів, робота запорізької мисткині Єви Алвор, яка доєдналась до проєкту.
Це така молитва стихії моря, стихії води. І ми наче просимо його повернутися до нас і знову бути частиною нашого життя.
А це інсталяція маріупольської художниці Олександри Клод. Авторка запрошує оживити спогади власним диханням. Таким чином можна зняти напруження і заспокоїти нервову систему. Але головним експонатом організатори вважають ось цей екран. На ньому фото та спогади про втрачені рідні місця таких же вимушених переселенців. Їх близько 30. Вони відгукнулись на пропозицію митців і поділилися найпотаємнішим. Морське узбережжя у Бердянську, місток кладка від Оріхова до Преображенки, маршрут, яким щодня йшли на роботу, або балка біля дому під Лисичанськом.
Ми вважаємо, що це співавтори теж цієї виставки, вони надихнули, і отут ви можете їх побачити. А отут їхні імена. Тому що ми в першу чергу завдячуємо цим людям.
У Запоріжжі виставка експонуватиметься до 15 листопада. Потім мандруватиме містами України. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.